Кривий Ріг долучився до щорічного всеукраїнського забігу "Шаную воїнів, біжу за героїв України". Він покликаний вшанувати пам'ять та засвідчити повагу до загиблих або померлих захисників і захисниць України. Захід проходить за підтримки Ради оборони міста.
Кривий Ріг – це місто, яке не лише активно підтримує наших захисників. Ми місто, яке дуже шанує пам'ять наших героїв. Кожен крок, який будуть робити учасники забігу, це крок до об'єднання, це крок до того, щоб ще раз зафіксувати. Кривий Ріг завжди буде пам'ятати наших героїв і шанувати їх пам'ять.
Мій забіг, і другий раз я біжу саме за Діму Корячко, тому що
Юлія Табакіна, психологиня 24-го ліцею, каже, участь у легкоатлетичному забігу має для неї особливе значення.
це другий мій забіг, і другий раз я біжу саме за Діму Корячко, тому що це був мій учень, учень, який загинув 29 серпня 2022 року, захищаючи нашу Україну. І для мене це особиста трагедія, тому що це була перша людина на війні, яка загинула, яку я знала особисто. Тому з загибелью Діми прийшло усвідомлення війни, що війна дійсно реальна, що вона торкається кожного з нас.
Як ніхто інший відчув війну, пережив окупацію рідного села Олександр Донченко. Він представляє Старомлинівську громаду Донеччини, що релокувалась до Кривого Рогу на початку Великої війни.
Дуже файно, дуже приємно дивитися, що люди, звісно.
На грудях у нього стартовий номер забігу з ім'ям Олександра Кравця, який поклав своє життя у боях з окупантами.
Це до цього заходу. Тобто це ж я ж кажу, це пам'ять про наших бійців. Наша Донецька область ніколи не стояла осторонь навіть цього не свята, цієї події. То, що ми повинні це пам'ятати, ми повинні цьому розказувати, і щоб пам'ять о наших загиблих односельців передавалася з покоління в покоління. Так що це дуже особливий день для кожного з нас.
Масштабний легкоатлетичний забіг об'єднав юних спортсменів, активних криворіжців, ветеранів війни, представників військових адміністрацій з окупованих територій, що нині мешкають у Кривому Розі. Постійні учасники цього дійства – представники ГО «Бігова атмосфера».
Формат уже не новий, захід проводиться 8 років вже, це восьмий. Наразі буде приймати участь тільки в цьому парку близько 250 людей, навіть більше, я б сказав. Ну, і так як формат має, ну, так участь як онлайн, люди можуть приймати участь всюди, знаходячись в будь-якому куточку світу, скажімо так. Тому що цей захід проводиться не тільки в Україні, а й по всьому світу.
Вперше легкоатлетичний забіг відбувся у 2018-му. Тоді у Києві його підтримали більше 300 людей. З роками географія забігу розширилась від різних регіонів України до майже 40 країн світу, а кількість учасників сягнула 72 тисяч осіб. Захід також активно підтримують криворіжці, що популяризують скандинавську ходьбу. Світлана Богун цього разу долає метри з думками про Дениса Мудрика.
Це був мій знайомий, ми були знайомі В такій танцювальній спільноті. Він був дуже позитивний, дуже, дуже класний хлопець. І я жодної хвилини не мала сумніву, що він піде у військо. І він таки пішов, і, на жаль, він загинув. Це була дуже, дуже, дуже хороша людина. І я думаю, що всі, хто бере участь в сьогоднішньому заході, ми просто віддаємо шану тим людям, які пішли на війну і загибли за нас.
Наступної суботи бігова атмосфера знову запрошує прихильників активного способу життя. У Гданцівському парку пройде черговий трейл «Модрівські скелі» пам'яті загиблого на війні криворіжця Сергія Лакости. Іван Проводов, Назар Прусенко. Цей день.